Вітаю, мої друзі! З вами канал «Вилікуй себе сам» і я Оля Кайрут. Сьогодні я розповім про те, як із трави чистотіл я виготовляю мазь. Трава чистотіл дуже лікувальна і корисна трава, але водночас з нею треба бути дуже обережними, так як чистотіл вважається ще й ядовитою рослинністю. В скляну банку я накладую траву чистотіл. Дехто з господиньок робить це в рукавичках, а я просто, звичайно, без рукавичок не боюся. Трава чистотіл тим більше має властивості, які корисні для шкіри людини. Ось дивіться, отаку травичечку із суцвіттям, із квіточкою. Я листочки все-все рву і пакую свою баночку. Заливати чистотіл буду звичайною олією. Заливати буду так, щоб олій покрила нашу трав'яну масу. Ось так. Звичайно, коли я втоптую, і трави стає набагато менше. Ось так. І ось така готова маса у нас з'явилася. Залишаємо її настоюватися на 3 дні, можна на 2. Ось так. Щоб наша чудодійна травичка пустила сік, треба її гарненько втоптати в олійку. Коли настоюється маса, то вона, звичайно ж, пускає сік і змінює колір. Ось такий яскраво-янтарний колір має тепер сік чистотілу. Тепер же беру свою масу і проціджую через марлечку. Видавлюю сік. Ось, будь ласка, скільки соку чистотілу у мене вийшло. Чудова рідина такого насиченого кольору. Тепер же прополіс та віск я подрібнила на меншенькі шматочки, щоб вони краще розтоплювалися у нашій консистенції, коли я поставлю її на водяну баню.
На водяній бані ретельно помішую нашу масу до повного розтоплення воску та прополісу. Наша мазь готова і розливаю її у такі малесенькі баночки. Коли вона загусає, то стає ось такою. Мазь з чистотілу густа, насиченого янтарного кольору і приємна на запах. Вона має лікувальні властивості та вилікує вашу шкіру від різних захворювань. З вами була Оля Кайрот. Залишайтеся красивими та здоровими.